Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго ранку! А ранок мій сьогодні починається з домашнього йогурта. Ну і зараз покажу, що можна з цього йогурта зробити. А можна зробити дуже гарний сніданок. Дивіться, який він густий. Зараз, до речі, нагадаю вам, як я його робила. Молоко закип'ятила, остудила десь до сорока градусів. Провіряю я просто так, якщо можу вже палець в нього занурити і видержую, якби тепер все. Значить, вже можна наливати ряженку. Ось таку беру ряженку пів літра, і нам потрібні баночки, щоб потім розлити цей йогурт. Так, в молоко виливаю ряженку, добре перемішаю і розілью в банки. Розлила по банках, зараз накрию так рушником і дуже гарно вкутаю. Полотенцями закрию, і ще в мене так кофта така тепла є, і залишу до ранку. Йогурт можна вживати, звичайно, в такому вигляді, як він і зробився, а можна, як я ось наложила в кружку, добавляю малинку, добавляю, в мене є насіння льону, гарненько перемішаю, і ось такий в мене буде сніданок. До речі, хочу ем, розвінчати знову ще один такий міф про здорове харчування, що воно занадто дороге чи якесь вибагливе. Ем, насправді ж, здорове харчування це найдеш, воно найдешевше, тому що харчуватись потрібно при здоровому харчуванні тільки тими продуктами, які е, вирощуються, ростуть на тій території, де ви проживаєте. Тобто, якщо я живу ось на Україні, то моє харчування і є молоко, сир, огірки, помідори, е, все, що в нас росте в саду, яблуки, груші, малина, полуниця, смородина, ну все в нас росте, слава Богу, все, абрикоса.
Так само з городини, буряки, морква, картопля і так далі. Добавляти до харчування ще потрібно якісь мікро-макроелементи, тобто всі оці насіннячка наші, і конопляне насіння, ось льон, макове насіння, часник, тобто все, що росте в нашому регіоні, ось оце і є здорове харчування. Я коли ще починала, купляла собі сімена чіа, і ще якісь в мене там були, вже навіть не пам'ятаю, різні якісь там е, диковинки, так сказати, купляла. Але те, то все не, не потрібне. То можна так собі, знаєте, як і я, для е, рознообразити, можна так сказати, смаки, або спробувати щось таке екзотичне, але це так, були якісь одноразові акції. Основна їжа – це те, що росте в регіоні, там, де ви проживаєте. І найкраще із того, що я вже випробовувала, це все-таки їжа по сезону. Тобто е, організм людини, він практично так і пристосований, що людина повинна харчуватися так, як змінюється в нас пора року, як змінюються продукти по сезонах, так і травна система наша до цього підлаштована, і ми так повинні харчуватися, щоб бути здоровими. Ну, ось такий ранок, невеличкі такі для вас знання. Так що пробуйте. Домашній йогурт робиться дуже легко, ви вже це побачили. Ну, всім бажаю мирного неба над головою, всього найкращого і міцного-міцного здоров'я. Все, всім пока-пока і до наступних відео.